Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Рашисти запустили три ракети по Запоріжжю. Прилетіло у Комунарський район. Вибухом винесло вікна у восьми багатоповерхівках. Двоє людей постраждали, уламками посікло припарковані автівки. Долетіло й до сусіднього дитсадка. Вогонь вели з установок С-300. Одну з них ЗСУ ліквідували одразу після обстрілу. Дві інші встигли покинути позиції. Серйозний прильот у Василівці. Горить оркокомендатура, яка засіла у місцевому готелі. Та від Хаймарса не сховаєшся. Забороненою зброєю вкотре накрили Гуляйполе. Місцеві жителі зняли відеодокази на телефон.
Те Гуляйполе блистить.
Блін, по хаті Миколі.
У Запоріжжі власникам зруйнованих 31 грудня будинків обіцяють грошову компенсацію. Міська комісія фіксує збитки і складе акт обстеження, після чого мешканці непридатних для проживання будинків зможуть оформити статус ВПО. На місці прильоту триває розбір завалів. Комунальники вивезли кілька самоскидів будівельного сміття. На Бердянський напрямок рашисти везуть укріплення. Очевидці зняли на відео колону ворожої техніки. Поліцаї Мелітополя оголосили в розшук мародерів. На орієнтуваннях, злитих в мережу, російські солдати, мабуть, пограбували когось зі своїх, бо тепер окупанти з собаками шукають військовий КАМАЗ та БМВ, на яких возили крадене. У Запоріжжі встановили 5 модульних бомбосховищ в парку Перемоги, Дубовому гаю та на центральному пляжі. Кожне укриття розраховане на 15 людей, має вентиляцію, всередині є лавки, вода і ковдри. У Мелітополі росте партизанський рух «Жовта стрічка». Більше активістів, більше плакатів. Люди не дають рашистам забути, що Мелітополь український. Армія відновлення працює на Запоріжжі. Тільки у грудні 65 безробітних долучилися до виконання суспільно корисних робіт. Ремонтують об'єкти у Вільнянську та Біленькому і допомагають населенню у Михайло Лукашеві. Черкаські пластуни привезли до Запоріжжя благодатний вогонь з Вифлеєму. Цій традиції вже 24 роки. Священний вогонь горітиме в церквах області, щоб на Різдво 7 січня потрапити до осель вірян. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.